На сьогоднішній день у закладах освіти Мирноградської громади знання здобувають 4166 учнів. Начальниця відділу освіти Мирноградської міської ради каже, доки дозволяє безпекова ситуація, проводять і очні консультації.
Консультації з різних предметів отримало 1235 учнів та 638 вихованців закладів дошкільної освіти. Крім того, консультаціями охоплені батьки та також проводяться консультації психолога.
Очні консультації сьогодні дуже затребувані серед школярів та батьків, тож планується відкриття ще двох консультаційних пунктів.
Працюють консультативні пункти на базі для вчителів. У нас є центр психологічної розвитку підтримки вчителів, який працює постійно, надає консультації. Закінчилась реєстрація на конкурс «Учитель 24-го року», який буде проведено всеукраїнський конкурс. У нас два вчителі подали заявки і будуть брати участь в цих конкурсах.
Підготували до можливих блекаутів і пункти незламності, де у разі відключення світла мешканці зможуть зігрітися та зарядити гаджети.
Пункти незламності працюють. Зараз вони ще не користуються ніякою популярністю, тому що у нас все достатньо є у громаді.
Працює у штатному режимі і Мирноградська центральна міська лікарня. Так, за жовтень там здійснили 254 хірургічних втручання, надали допомогу 11 пацієнтам з мінно-вибуховими травмами. Також нещодавно лікарня отримала гуманітарну допомогу на суму 1 мільйон 783 тисячі гривень.
Також отримали медичне обладнання у виді наркозно-дихальних апаратів, закуплене за кошти місцевого бюджету на суму 7 мільйонів 260 тисяч. Почали ремонт, <clears throat> поточний ремонт з метою усунення аварійного стану вхідної групи хірургічного корпусу.
Щодо сезонних захворювань, то сильних спалахів на території громади не спостерігається.
Порог захворюваності не перевищує обласної майже в три рази менше. За тиждень переболіло 125 осіб, в тому числі 10 дорослих на ковід.
Також головна лікарка нагадала мешканцям, що абсолютно у всіх амбулаторіях міста можна отримати п'яту бустерну дозу вакцини від ковіду та зробити щеплення від грипу.